Вітаю, з вами Т С Н U A і я, Ліна Туришин. Сьогоднішній наш герой Федір Самбурський на позивний «Шкіпер» зустрів повномасштабне вторгнення в Ірпені, яке зараз вже носить звання міста-героя. Спочатку був волонтером, а згодом і сам долучився до тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Попереду важкі бойові завдання на різних напрямках фронту, одне із яких на лівому березі Дніпра, на Херсонщині, у Кринках, яке ледь не забрало життя нашого захисника. Ворожий дрон влучив прямісінько перед чоловіком, внаслідок чого Федір отримав важкі опіки всім тілом та проникаючі поранення роговиць обох очей. Окрім того, чоловіку ампутували праву стопу, ліву руку та частково праву кисть. В реанімації воїн пробув довгих сімнадцять діб. За цей час йому перелили порядку вісімнадцяти літрів крові. Згодом наклали одинадцять швів на кожне око. Матір Федора Віра каже, що не має права здаватися і що вірить, що її син обов'язково буде бачити та ходити. Попереду ще довга реабілітація. Підтримати родину можна за реквізитами, які ми залишаємо під цим відео. Про бойовий шлях шкіпера та важке лікування. Далі у нашому сюжеті.
Займався хлібобулочними виробами, продажем сумішей, подорожував по Україні у відрядженнях. Ну, тобто все зв'язано з хлібом. Після універу, як закінчив, то пішов працювати по спеціальності чи там суміжних спеціальностям. Продаж, там, супровід клієнтів там великих.
Ви проживали в Ірпені, так, коли почалося?
Так, так.
Як ви пам'ятаєте двадцять четверте лютого, як він для вашої родини розпочався?
Ну, розбудила знайома, напередодні гуляли, що це обговорювали усі. Війна, війна. Ну і мамця розбудила, треба було їхати консервувати завод. Тому зранку зібрались, трохи оклимались, заправились, де була можливість, і поїхали за Вишгород консервувати завод. Там старі Петрівці, здається. Там вертушки вже полетіли на Гостомель. Там півдня побули і поїхали назад, коли вже було темно, і на Гостомельській трасі там вже не було нікого. А і там тільки стрілкотня з боку аеропорту, таке собі.
Ви вол-,
Так і почалось.
Ви спочатку волонтерили, правильно розумію?
Так, трохи волонтери знайшли ключі від супермаркету. Тут у нас є в Ірпіні екомаркет. Ну, просто від супермаркету достало, там теж потрапили під обстріл, але пішки дійшли, то ми ще пік... пекли хліб декілька діб.
І роздавали їх людям.
Ну так, люди в супермаркет приходили, ми роздавали, продавали, ну, як структура супермаркету працювала на пекарні. Набрали там добровольців, там хто був, хто вмів пекти хліб, то і запустили трохи пекарню. Ну, тому що хліб теж потрібен. Як тільки переїхали на Західну Україну, це там п'ятого виїжджали, дуже важка дорога була, ну, як зрозуміло для всіх. Там чотирнадцять годин ми ще не доїхали до Вінниці. На наступний день приїхали там вже на Західну Україну, там на Івано-Франківщину. Е, щось помикались, покрутились. Декілька варіантів житла ми запропонували. Ми залишились там в центрі якомусь спортивний, спортивний. А потім знайшов роботу, буквально декілька годин на мене це вийшло, для мене це вийшло. А потім щось посидів, подумав, привітав маму, сестру з восьмим березня і пішов у військкомат восьмого. Півгодини, ну максимум, це все зайняло і все. десятого вже забирали. А ще було це переписна на тринадцяте, сказав, що це довго, і написали на десяте. А зранку десятого там попросив маму, щоб мене нагодували і відправили в військкомат. Ну так і потрапив.
Це ви зразу в морську піхоту потрапили?
Ні, спочатку на навчання на сапера, а потім вже по призначенню там пофамільний список був, і ми в морську піхоту потрапили.
Як ви пам'ятаєте ваш перший бій взагалі на війні?
Насправді дуже яскраво. Перший бій був дуже нескоро, насправді, бо тридцять шоста бригада там майже з нуля збиралась, ну, формувались частини, підрозділи і так далі. То перший бій був, ну так, перше завдання. Було вже в двадцять третьому році, там, десь середина лютого. Пам'ятаю, ну, дуже, тільки дощ пішов, якраз нас віджали напередодні одну посадку, і ми мали завдання замінувати її і там доставити Б К для інших підрозділів. Тому мали їхати на М-ці, М сто тринадцять бронетранспортер, а поїхали своїм хамером. То пам'ятаю, що вигружаємось, скинули ці ящики, ледь доїхали, хамер їде по діагоналі, по колії, ну, бо болото. Ми випригаємо, скидаємо ящики, підіймаємо, починаємо йти, всі падають, бо багнюка, ну важко йти. Пам'ятаю, це ще були часи, коли там один дрон на годину, на півгодини, це було ого, ніфіга собі дрон. Це зараз вони літають як маршрутки на Житомира на Київ.
А тоді, ну, залягли, перечекали, поспівали пісеньку, що тоді була популярна, була в мене парова машина. Трошки посміялись, зробили завдання, ну і, в принципі, евакуювалися. Це район е- Северного, Водяного, Опитного, там, де зараз, в принципі, і точаться бої. Авдіївка та ж сама, це дуже поруч.
На яких напрямках ви ще брали участь? Які завдання?
Донецький, Запорізький, Херсонський.
Які завдання перед вами стояли на Херсонському напрямку?
Мінування, розмінування, супровід штурмових груп для закріплення, тобто вони закріпляються, ми їх заміновуємо, щоб ніхто не підступив, тобто обороняти зайняті рубежі. Ну, ще додаткові були завдання, там пророблення доріг і все, все таке інше. Робота там з П П О нашим, тобто розчищення для них площадок вже на зайнятих, тобто розмінування, перевірка території, <clears throat> так і для артилерії, артилерії. Ну, тобто дуже різноманітно. На дронах літали, тобто все, що можна уявити, то там збір трофею, то це всі завдання виконували. Вибір без вибору. Я приїхав з відпустки, там декілька діб, дві, здається. Просто адаптувався, що новий напрямок, там тільки заїхав до пацанів. І дзвонить командир, каже, що треба до іншого підрозділу перекомандирувати когось, щоб переобладнувати бойову частину до Ф П В дронів. Тобто вибір без вибору. Мені насправді було то цікаво, і я, в принципі, погодився і поїхав до них, до хлопців. Десь місяць пропрацювали і отримав поранення. Важкеньке. Насправді там дуже важка дорога, півтори години пливти в середньому і під постійним обстрілом.
Можете описати ту атмосферу, яку ви відчували, коли вже були там? І що це за день був, коли це було?
Навіть не пам'ятаю, звичайний день. Робили роботу, півдня все було чудово, в принципі, тобто працювали, вилітали, а потім якась термінова задача появилася, якась техніка, тобто я пішов ставити дрон, вийшов і почув, що щось летить. Ну, я думав, що це наші, а прилетіло.
А ви, ви знаєте, що це за дрон був взагалі чи ні?
Тобто, ну, камікадзе. По звуку камікадзе.
І він впав прямо перед вами.
Так. Ну, по, по характеру поранень, то так, переді мною. Побратими, я там ще загорівся трохи, вони мені сказали, я ще покрутився там, трошки пожартував. Попросив мене добити, бо зрозумів, що нога відірвала ще в момент вибуху. Потім наклали турнікет і сказали, що все буде добре, ще пожартували. Кудись завантажили, я вже, я вже від'їхав. Ну, втратив свідомість.
Наскільки я зрозуміла, ви ще там знаходились дванадцять годин, так, на тому лівому березі, поки вас евакуювали?
Не знаю, навіть дізнаватись не хочу. Що сталося, то вже сталося.
Зараз,
Насправді, хочеться забути це як кошмар і йти далі.
зараз ви проходите реабілітацію, так?
Так вже почав, ну, дали відпустку, тобто я тут адаптуюсь і вже взяли в Т Ц К направлення, то поїдемо в реабілітаційний центр.
У вас, ви маєте порушення з зором, з руками і
Так, рогівка зашита, ще деякі рани є, які обробляють. А так, в принципі, хірурги мене залатали там за два місяці. За два з половиною, якщо брати ще реанімацію. То, в принципі, нормально. За такий короткий термін все зробити, то це викликає повагу і професіоналізм.
психологічно ви як почуваєтесь?
М-м, хвилями, але зараз, ну, більш-менш стабільно. Тобто на початку там були питання до себе, що інвалід, бо це, я негативно відносився взагалі до життя інваліда. Тобто ще коли розглядав, що може трапитись, ну, різні варіанти, то і ходив ще для себе. Ну, багато так хто робить, просто граната підписана для себе. Тобто я не розглядав взагалі цей варіант. Ну, а сталося, як сталося. На жаль, чи радість.
З вами постійно мама поруч, так?
Зараз так. Ну, і в лікарні була постійно. В реанімацію не пускали там. Дуже рідко, а так, в принципі, постійно. Ну, я поїхав захищати батьківщину, родину.
Для мене почався, почалося все двадцять третього листопада, коли малий перестав виходити на зв'язок. Я йому писала, писала в сигналі, писала в телеграм-каналі, писала на Viber, дзвонила на телефон, він не відповідав. Я думаю, що все, він мене попередив, пішов на завдання і обов'язково вийде на цей зв'язок. Потім, коли вже минуло там вісім годин, дев'ять годин вечора, десять годин, одинадцять, дванадцять, я вже ніч майже не спала.
А потім десь під ранок вже заснула. Це було сім годин, вісім годин. Я писала, дивилася, чекала, і в мене було таке передчуття, ну, щось трапилось. І коли вже хлопці зателефонували мені в дві години дня, от, зателефонував хлопчик з частини і каже, а, я хочу, я говорю, що сталося? Перше, ну, номер не підписаний в мене, я говорю, що сталося? І каже, я зараз дам е, слухавку командиру, вибачте. От, і командир каже, вашого сина поранено, але розумійте, пожалуйста, що поранення може бути легке, середнє, важке. У вашого сина дуже важке поранення. От, я говорю, де він зараз? Він каже, ми намагаємося його ввести в Одесу. От, але я не знаю, чи довеземо ми його, чи не довеземо. От, я одразу позвонила своїм роботодавцям, говорю, так, так. Ну, вони Федіра знали, допомагали там з придбанням, це ж на, це, на самому початку війни він пішов в березні місяці, вони допомагали йому придбати каску, там тактичні окуляри, допомагали берці йому купляти, ну, тому що не було ще такого забезпечення, як зараз у хлопців. От. <clears throat> І вони особисто Федіра знали, і я їм зателефонувала, говорю, кажу, так і так. Вони мене підтримали і кажуть, що вам завтра надати машину, що ви туди поїдете. Я говорю, звісно, я туди поїду. І ми на зв'язочку були з хлопцями от з двох годин дня з частиною, і привезли його вже о шість вечора і поклали в реанімацію в обласній в Одесі. От. На ранок на пів сьомого ми виїхали з Ірпеня, і вже в пів першої години я була теж в реанімації. Підійшла до завідувачого відділення, він сказав, що він дуже важкий, дуже важкий, але ну, дихає ще під цим під апаратом. От, без свідомості. Це був перший день, коли я приїхала в неділю, це сталося. От. А вже в понеділок, коли я прийшла вранці, мені сказали, що він дихає самостійно і вже приходив до свідомості. Ну і отак от почалося, почалося моє чергування біля, біля сина.
Ви там були постійно в Одесі, скільки він там був в цій лікарні?
Да, я в Одесі була з двадцять п'ятого листопада і до самої його виписки одинадцятого, дванадцятого лютого. Я була з ним, ну, Під реанімацією, будемо так казати, що під, під реанімацією я два рази приїжджала туди зранку і ввечері. І е, чекала, коли його пере... будуть вести на операцію або перев'язки. Оце був той момент, коли я могла його побачити. І тоді в мене е, декілька знімків я зробила. А, саме перший день, коли я його побачила, везли на перев'язку, потім через декілька днів. І вже коли його перевели, стабілізували його стан, що можна було його перевозити в військовий шпиталь, його одинадцятого грудня перевезли в військовий шпиталь. Тобто в реанімації він пробув сімнадцять діб. І лікарі казали, що йому перелили вісімнадцять літрів крові. Дуже був низький гемоглобін, вони стабілізували його стан, ну, крапали і кров, і плазму капали, і ну, хірургічні втручання робили.
Як вам, як мамі, все це було бачити, спостерігати?
Я не можу описати свої, свій стан, ну, взагалі, я дуже плакала, і, та і зараз воно не, ну, не дуже легко це сприймається, але я розуміла, що моя дитина, що її треба витягати звід, ну, звідти. Одразу, як тільки нас перевезли, в, перевели в військовий шпиталь, ми почали займатися саме питання протезування і протезування як верхніх, так і нижніх кінцівок. Вже був у наших знайомих такий випадок, да, коли протезували біонічними протезами кінцівки. І я одразу казала сину, що Федя, тримайся, нічого, ти ж знаєш, що і ти бачив, як ці біонічні кінцівки працюють, і ми встановимо біонічні кінцівки. Нам знайомі надали контакти з клініки ЕСПЕР, яка в Києві знаходиться. Вони кажуть, що на руку, яка повністю втрачена, на ліву там проще, ну, простіше буде встановити біонічний протез, а на праву там а, лишилося півкісті, отак, ну, тобто там буде складніше, буде індивідуальний протез, протез треба робити. Але є, каже, що інженер дуже гарний, біопротезист, і до нього можна звернутися, вони обіцяли нам надати контакти його. Але це буде повільно, тільки після механічних протезів. Тобто треба встановити, відновити фізичний, фізичний стан повністю організму, потім встановити механічні протези і на руки теж. І коли вже адаптуються повністю кукси і на руці, і на нозі, тоді можна встановлювати біонічні протези. Ну, в зв'язку з тим, що біоніка коштує дуже дорого і вона відбувається або за власний кошт, або за кошти благодійників, ми вже почали збирати трохи грошей, щоб хоч, ну, прискорити цей процес. Да? Бо десь один, один біонічний протез коштує біля сімдесяти тисяч євро. Ну, Тобто, якщо я продам навіть те, що, те, що в мене є, у мене нема таких грошей. Взагалі, тому ми відкрили банку в Монобанку на допомогу шкіпера, це позивний мого сина, і збираємо потроху гроші на біонічні протези. Так сталося, що в нього позивний був дядя Федя. Я говорю, ну що це так? Такий, якийсь такий не дуже, не дуже мультяшний позивний. Я говорю, давай ти будеш шкіпером. Говорю, ну ти як шкіпер, дивись, у нього борода така, він дуже гарний хлопець і дуже вродливий в мене. От. Ну і ось так він змінив свій позивний на шкіпер, і у нас вже там майже по півтора року у нього позивний шкіпер.
Ось зі зором в нього є. Що в нього зі зором? Чи буде бачити, чи треба щось виправляти?
А, що з зором? <clears throat> Наразі прогнози непогані. Проникаючи поранення рогівок обох глаз, тобто і ліве, праве око, там вони зашиті рогівки, воно накладено по одинадцять швів на обидва глази. От, нас консультували професор в Одеській обласній, нас дивився професор в уже військовому шпиталі. Він каже, що наче зор лишиться, ну, звісно, він впаде і впав вже по якості зору, да? Але сітківка на місці і хрусталики чисті. Тобто, якщо нічого не трапиться там такого, то зір буде. Зір буде, його можна буде там потім прооперувати додатково, щоб остроту зору покращити. Ну, начебто так. Але до зняття швів ще як мінімум, ну, три з половиною-чотири місяці. Тобто шість-сім місяців від моменту накладання швів. І обидва професори, і той, який нас в реанімації дивився, і зараз в військовому шпиталі, вони кажуть, що досить професійно було в Миколаєві накладені ці шви. Дуже тонкою ниткою, так як, як, ну, як треба, тобто дуже якісно накладені були шви на очі. Тобто сподіваємося, що ми не втратимо зір повністю, і він буде бачити, і все буде добре. Але зараз в зв'язку з тим, що воно дуже подразнює ці шви, ну, шви взагалі подразнюють, да, то в нього сльозотечення відбувається і дуже світлочутливість. Тому ми в затемненій комнаті знаходимося і з світлозахисними окулярами. Я сьогодні була в Т Ц К в нашому Бучанському, взяли направлення на госпіталізацію і реабілітацію в наш Ірпінський військовий шпиталь. Ну, по місту вже перебування, по місту нашої прописки, да. Ну, ми живемо в Ірпіні, то нам зручніше було б, щоб він десь був тут, а не в Одесі. Підтримують мене і Як це сказати правильно? Ну, будемо казати, підтримують і співчувають, і...
Не дають падати духом.
А?
Не дають падати.
Да, не дають, да, падати духом, завжди питають, що треба. Кажіть, не стісняйтесь, що треба, може треба гроші, може треба якась допомога. Тобто вони не відсторонилися від нашого такого горя. От, хочу подякувати всім людям, які мене знають, які нас підтримують, а підтримують дуже багато людей. Я кожен день звітую в... По початку це було дуже багато телефонних дзвінків, і щоб їх уникнути, то я почала кожен день писати в Фейсбуці на своїй сторінці, як у нас справи. Тобто кожен день коротенько там, які в нас відбувалися події. І от дуже багато людей, які Федора знають із інституту, там, де він навчався, і колишні колеги його, і мої колишні колеги із Фуршету, із екомаркету, і, і зараз мої колеги, і просто знайомі. Ну, дуже багато. Я людям дуже вдячна за підтримку, за моральну підтримку, за матеріальну підтримку. Тобто я не збирала гроші самостійно, мене питали картку, дайте картку, дайте, я хоч, хоч якусь копійчину дам, бо вам треба. Тобто я дуже вдячна. Вдячна всім, хто нас підтримує, ну, в цю хвилину.